Так званий меморандум від Р Ф – мовчання. Путін затягує, Трамп знову дивує. Україна чекає відповіді. Москва пропонує новий раунд перемовин, але мовчить про свій так званий меморандум. Україна чекає конкретики. Із С Ш А лунають різні заяви. Чи здатен світ натиснути на російського агресора? Докладніше про дипломатичну передову розповім за мить. Ви на каналі «Сейчас», підпишіться і до справи. Друга зустріч у Стамбулі, запланована на друге червня, мала стати кроком до миру. Натомість усе говорить про зворотне. Аналітики Інституту вивчення війни прямо заявляють, російські посадовці продовжують демонструвати жорстку позицію Кремля напередодні другого раунду мирних переговорів у Стамбулі. Це свідчить про вкрай низьку ймовірність досягнення на цій зустрічі суттєвих результатів на користь тривалого миру в Україні. Причина – Росія не подає жодних конкретних пропозицій і досі не показала свій так званий меморандум. У вечірньому зверненні тридцятого травня президент України Володимир Зеленський прямо вказав: зараз ані ми в Україні, ані Туреччина, як приймаюча сторона, не маємо жодної інформації про російський так званий меморандум. Росіяни чомусь приховують свій цей документ. Абсолютно дивна позиція, жодного розуміння формату. І додав: постійно вони щось роблять таке, щоб довести, що саме вони найбільш неадекватний суб'єкт у світі. Але саме це і переконує всіх, що новий тиск потрібен, тиск на Росію. Україна хоче миру, не капітуляції. У відповідь на чергову російську ініціативу Україна чітко артикулює свою позицію. Київ готовий до діалогу, але тільки на конкретних умовах. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, під час виступу у Ем Зе Ес на Заході, присвяченому тридцятиріччю Дипломатичної академії України, сказав: Москва пропонує новий раунд переговорів, і ми готові до діалогу. Проте ми вимагаємо ясності, чітких, а головне – зважених пропозицій. Ми не купимося на кота в мішку, що зветься меморандумом. У нас уже був один. Досить. Дипломатія має базуватися на конкретиці, а не на порожніх обіцянках. Та головне уточнення від нього – жоден компроміс не означатиме капітуляції. Будь-які перемовини – це пошук компромісних позицій, але компроміс не дорівнює капітуляції. У той самий день президент Зеленський провів розмову з главою Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Україна і Туреччина обговорили умови можливої наступної зустрічі у Стамбулі. Також йшлося про формат чотиристороннього саміту за участі України, Росії, Туреччини та С Ш А. Говорили про першу зустріч у Стамбулі. Обмін полоненими – це її важливе досягнення, але, на жаль, єдине. Повинне бути припинення вогню для подальшого руху до миру. Треба зупинити вбивства людей, зазначив Зеленський. Президент подякував Туреччині за принципову позицію на підтримку територіальної цілісності України. У канцелярії президента Туреччини підтвердили. Президент Ердоган заявив, що проведення переговорів на рівні лідерів після завершення переговорів між делегаціями піде на користь мирному процесу і що він вважає, що це має бути реалізовано без надто великих затримок.
Тим часом зі С Ш А лунають дві абсолютно різні риторики. Колишній радник Білого дому Джон Болтон заявляє, що Дональд Трамп начебто може віддати Україну заради Нобелівської премії. Йому нібито байдуже на наслідки, головне, щоб ім'я було в підручниках. Натомість сам Трамп у п'ятницю тридцятого травня він сказав, що має справу з дуже впертими Путіним і Зеленським. На питання журналістів, хто для нього Путін, хороший чи поганий хлопець, Трамп не відповів. Натомість сказав, що пройшов з ним через багато речей. Але його справжню реакцію видно з емоцій. Я побачив речі, які мене дуже здивували. Ракети, якими обстрілювали такі міста, як Київ, під час переговорів, які були, можливо, близькі до завершення. Ну, я побачив речі, які мене здивували. А я не люблю, коли мене дивують. Тому я дуже розчарований. На тлі таких заяв значно чіткішу позицію займає Конгрес С Ш А. Сенатор Ліндсі Грем від Республіканської партії заявив, наступного тижня Сенат почне розгляд закону про нові санкції проти Р Ф. Йдеться про запровадження п'ятисотвідсоткових тарифів на російські нафтопродукти, газ та уран, які закуповують Китай та Індія. Отже, я очікую, що наступного тижня Сенат почне просувати законопроєкт про санкції. Є члени Палати представників, які готові внести свої зміни, і ви побачите дії Конгресу, зазначив сенатор. І чітко попередив Москву. Путін вважає, що Захід втомиться і ми відступимо. Просто здамося. Це велика помилка. Україна за стіл переговорів, але тільки з відкритими картами. Туреччина готова допомагати. А Росія обстрілює Україну і мовчить про меморандум. Це перемовини чи театр абсурду? І головне, як довго Захід буде терпіти цю гру Москви на крові? Свою відповідь на це запитання напишіть у коментарях під відео. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Вашингтон та Київ формують перелік умов для переговорів із Росією, тоді як Москва відповідає лише звинуваченнями. Паралельно С Ш А зміцнюють Північний фронт Європи і переглядають політику підтримки України. Найактуальніші новини розкажу далі. Ставте лайк і давайте розбиратись. С Ш А вже мають перелік умов від Києва щодо мирних переговорів і тепер чекають позицію Москви. Про це заявив спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог. Він підкреслив, що на Росію слід посилювати тиск, аби змусити її до перемовин. Паралельно Москва начебто працює над власним документом. Ем зе ес ер еф через свою речницю Марію Захарову повідомило, що Росія готує меморандум зі своїми умовами для припинення вогню, де будуть зазначені можливі строки завершення війни. Захарова уточнила, що робота над документом ще триває. А ви вірите, що там буде щось прийнятне? Напишіть свої думки в коментарях. І тут знову Росія включила стару пісню «Київ зриває перемовини». Отак, замість конструктивного діалогу Кремль продовжує перекидати провину на Україну і Європу. Міноборони ер еф заявляє, мовляв, Київ за підтримки окремих європейських країн здійснив низку провокаційних дій, спрямованих на зрив переговорів, ініційованих Росією. За їхніми словами, нібито на території Росії було збито тисяча чотириста шістдесят п'ять дронів, ще вісімсот шістдесят шість на окупованих територіях України.
Також Москва заявляє про зростання застосування реактивних снарядів західного виробництва. Самі війну почали, а потім дивуються, що вона переходить на їх території. Нагадаю, що на цьому фоні Росія скликає засідання Радбезу ООН, звинувачуючи ряд європейських країн у зриві мирного врегулювання. Засідання, ймовірно, відбудеться тридцятого травня. За даними ЗМІ, ймовірно, там згадають заяву канцлера Німеччини Фрідріха Мерца про дозвіл надання Україні далекобійного озброєння. При цьому Берлін офіційно про передачу «Таурус» не повідомляв, а Мерц пояснив, що мав на увазі рішення, ухвалене кілька місяців тому. Зазначу, що за інформацією турецьких ЗМІ, Анкара підтвердила готовність стати посередником у новому раунді перемовин між Україною і Росією. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан нині вже в Москві. Натомість РосЗМІ повідомили, що очільник ем зе ес ер еф Лавров погодився на цю пропозицію. Додам, що після візиту в ер еф Фідан планує робочі зустрічі у Києві. Тим часом президент США Дональд Трамп розглядає можливість зняття усіх обмежень, накладених адміністрацією Байдена на військові дії України. Про це пише Київпост із посиланням на джерела. Тут процитую видання. Всі раніше введені обмеження, незалежно від того, були вони вже пом'якшені чи ні, нині переглядаються, оскільки президент Трамп вважає, що статус-кво не відповідає нашим спільним інтересам із залучення Росії до переговорів. Йдеться насамперед про можливість дозволу Україні завдавати далекобійних ударів по території Росії. Цей сценарій обговорюється у Вашингтоні разом із представниками Німеччини уже цього тижня. А ще нагадаю такий факт. Під час переговорів у Стамбулі шістнадцятого травня Росія запропонувала Заходу припинити військову допомогу Україні як передумову для припинення вогню. Проте, як зазначив глава ем зе ес України Андрій Сибіга, союзники Києва сказали чітке «ні» під час зустрічі в українській столиці. Процитую дипломата. Цього не може статися. Україна буде підтримуватися для того, аби зміцнити наші позиції. Росія також виступає проти можливого розміщення іноземного контингенту в Україні, який став би ключовим елементом інфраструктури безпеки. Попри ці намагання, Кремль поки не демонструє готовності до політичного врегулювання. Однак, як зазначають експерти, у Путіна з'явилася серйозна проблема. Президент США Дональд Трамп, який прагне завершити війну. Російський диктатор досі вірить у можливість здобуття переваги військовим шляхом. Однак конфлікт із Трампом для цього для нього абсолютно неприйнятний і контрпродуктивний. Паралельно із дипломатичними маневрами США зміцнюють Північний фронт Європи, готуючись до можливого конфлікту із Росією. Як повідомляє The Wall Street Journal, Пентагон нарощує військову присутність у крайньому півночі та Прибалтиці. Днями американські морські піхотинці провели навчання на шведському острові Готланд, приблизно за двісті миль від Калінінграда, запустивши мобільну ракетну систему.
Ці дії послали Москві чіткий сигнал. Американські військові продовжують активно укріплювати північний фланг Європи. Представники Пентагону та НАТО заявляють, що ці заходи не лише спрямовані на стримування агресії Росії, але й на інтеграцію союзників у регіоні, зокрема нових членів НАТО – Фінляндії та Швеції. На цьому тлі Рада Є С ухвалила рішення про створення фонду у розмірі ста п'ятдесяти мільярдів євро для спільних оборонних закупівель, у яких братиме участь і Україна. Новий інструмент під назвою «Дії безпеці для Європи» профінансує термінові і масштабні інвестиції у європейську та українську оборонну промисловість. Україна зможе не лише брати участь у закупівлях, але й продавати свою продукцію європейським країнам у межах програми, зокрема боєприпаси, ракети, системи П П О і РЕБ. Таким чином, Київ, Вашингтон та Є С посилюють військовий тиск на Кремль, одночасно зміцнюючи обороноздатність Європи і посилаючи Путіну чіткий сигнал. Сценарій капітуляції України чи припинення підтримки з боку Заходу неможливий. Поділіться своїми думками у коментарях, не забувайте поставити лайк цьому відео і поділитися з ним із друзями.